Андрій Попович з дружиною, п'ятирічною дочкою та братом чекають на матір захисника. Вперше вони побачаться після того, як чоловіка звільнили з російського полону. Зустріч відбудеться вже за лічені хвилини.
Я не можу передати ці емоції, мені дуже радісно. Ну, я за шість років перший раз в Тернополі вдома.
Андрій – уродженець Золотопотіцької громади. На війну пішов добровольцем ще у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді воював на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення, пригадує, за власним бажанням поїхав у Маріуполь. Там і потрапив у полон в квітні двадцять другого. Додому Андрій повернувся в травні цього року. Каже, до останнього не знав, куди їх везуть.
Прийшли, зав'язали очі, зав'язали руки, і на Білорусі, на границі мені розв'язали руки і зайшли в автобус, мене забрали, все, я вдома. Я три місяці вже вдома, я до сих пір не можу повірити, що я, ну, приїхав. Емоції мене до сих пор переповняють. Я, ну, я не можу передати словами.
Тим часом на місце зустрічі вже приїхала мама захисника. Любов каже, емоції переповнюють, тож важко сказати, що відчуває зараз. Вперше поговорити з сином вдалося одразу після звільнення.
Привіт, як там, як там тобі було? А він каже, ліпше не питайте, як там мені було. Ну, добре, що ти кажеш, здоровенький, живенький в мене. Все. Дякую Богу, що він в мене є, що він он прийшов, оце в мене радість велика.
Пригадує і дитинство Андрія.
Він ще з дитинства казав, що він хоче йти служити, що він, ну, не знали, що в нього буде таке, ну, що він хотів воєнним бути. Оце в нього таке хобі. Грався там якимось там пістолет, ну так як то в війну, війнушку, знаєте, там по-дитячому.
Сьогоднішній приїзд Андрія – велике свято для всієї громади, каже Уляна Дем'янчук.
І село, і громада дуже переживали за нього. Такий величезний проміжок часу для такого молодої людини. Він зміг це витримати і став прикладом для наслідування всіх наших молодих людей, як треба захищати батьківщину, треба бути вірним.
Після зустрічі в Тернополі Андрій Попович разом з родиною поїхав до рідного села, де жителі урочисто його зустрінуть.